Слава Ісусу Христу! І буде Він судити народи, і викриє багато племен, і перекують мечі свої на орала, і списи свої на серпи. Не підніме народ на народ меча, і не будуть більше вчитися воювати. Чи сповняться ці слова святого пророка Божого Ісаї на землі? На жаль, ні. На землі завжди будуть війни. Чому? Бо завжди серед людей будуть заздрість та ворожнеча. А чи могло бути так, як каже святий Ісая? Могло бути, якби люди стали справді християнами, не на словах, а на ділі молилися Богу і любили один одного. Але пророцтво це звершиться повною мірою лише в загробному житті. Там, у Царстві Божому, не буде ніякої ворожнечі серед людей, а лише любов, коли Бог буде все в усьому, а сатана зі своїм царством відданих йому злих духів і злих людей буде безсилий. З Богом до перемог у нашому житті.